Good morning, children. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителько, ви відповідаєте. Good morning, teacher. New words. Oh no, new words. О ні, нові слова. Oh yes, new words. О, да, нові слова. Я сподіваюсь, що ваша реакція все ж таки буде: о, нарешті нові слова, new words. Something interesting. Щось цікаве на нас сьогодні чекає. Окей, let's repeat. Давайте повторимо. Stand up. Stand up. Дивіться, слово stand – це стояти. Up – це вгору. Тобто вставати вгору, да? Підніматися. Stand up. Відповідно, sit, sit – це сидіти. Down – вниз. Сідати вниз. Sit down – сідати. Давайте ще раз згадаємо. Stand up – це що робити? Stand up – це що робити? Підніматися, тобто вставати. Sit down, sit down. Що робити? Сідати вниз, тобто опускатися, сідати. Sit down. Very good. Далі наступний малюночок у нас з вами open, open, відкрите. Open, відкрити. І слово close, close, закрите. Дивіться, як можна запам'ятати слово close? Мені дуже схоже воно на слово клоун. І так я спробувала носик хлопчику додати, перуку, як у клоуна. Клоун закриває книжку. Close – закрите. Close – закрите. Let's watch a video. Давайте подивимося відео from YouTube, з YouTube. Let's watch a video. Давайте поглянемо відео from YouTube, з YouTube. Хочу вам сказати, що до слова close, close, закрите, також є синонім shut, shut, закрите. Так от ми з вами зараз будемо дивитися пісеньку, і там буде синонім open – відкрите, shut – закрите.
Open, shut
Open – відкрити, shut – закрити.
them, open, shut them. Give a little clap, clap, clap.
Зроби трошечки хлоп, хлоп, хлоп.
Open, shut
Them, open, shut them, put them in your lap, lap, lap. Постукаємо по колінцях.
Big and small.
Big – великий, small – маленький. Big and small, big and small, big, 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 small, small, small. Big and small, big and small, big, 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 small, small, small.
Please. No, thank you.
Please, будь ласочка, no, thank you, ні, дякую. Please, no, thank you. Please, no, thank you. Please, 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 no, thank you. Please, no, thank you. Please, no, thank you. Please, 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 no, thank you.
Fast and slow.
Fast – швидко, slow – повільно. Fast – швидко, slow – повільно. Fast and slow, fast and slow, fast, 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 slow, slow, slow. Fast and slow, fast and slow, fast, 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 slow, slow, slow.
Loud and quiet.
Loud – голосно, quiet – тихо. Loud – голосно, quiet – тихо. Loud, quiet, loud, quiet, loud, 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 loud.
Shh. Loud and quiet. Loud and quiet. Loud, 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 loud. Shh. Quiet. Peekaboo.
Peekaboo – це те, що ми з вами любимо заховатися, а потім вискочити і сказати ку-ку. Peekaboo, peekaboo, піка, піка, peekaboo.
Peekaboo, peekaboo, peeka, Peek-a, peek-a-boo.
I like this song very much. So let's continue our lesson. Давайте продовжимо наш урок. Make our screen bigger. Okay, let's repeat phonics. Давайте повторимо звуки. Якщо ми бачимо apple, apple, то звук у нас з вами е. Якщо ми бачимо car, car, то звук у нас К. Yeah. If we saw bear, якщо ми побачили ведмедя, отже звук Б, Б, bear, Б, Б, bear. Окей, T, T, phonics, T, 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 T. Insect, insect, phonics, I, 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 I. Gorilla, gorilla, phonics, G, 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 G. Very good. Let's read. Давайте почитаємо. Let's read. Згадуємо звуки. К, Е, К, Т. One more time. К, Е, К, Т. Next. Б, І, Б, Г. Б, Г. Next. Б, Е, Б, Г. Б, Е, Б, Г. And last. Б, Е, Б, Т. Б, Е, Т. Bat, bat. Okay. Next slide. Today we will study new phonics. Сьогодні ми будемо вчити новий звук М, М і слово man. Чоловік. М, М, man. М, М, man. Так, нам з вами дуже поталанило, тому що звук М англійський і звук український великий, дуже-дуже схожі, вони однакові, відрізняються лише маленький. М, М, man. М, М, man. Це в нас чоловік. Окей, let's have a look. Давайте поглянемо. How to write, як писати. Phonics М, М, М.
Таке враження, що наша з вами літера, коли пишеться, вона, дивіться, бігає по горам, правда? Одна гірка, інша гірка. Так. Very good. Окей, open your copybook. Відкрийте, будь ласка, свої зошити. We need to work. Нам треба попрацювати on line 2 на лінії 2 and 4. We work today on line 2, on lines на лініях 2 and 3. Спочатку ми пишемо з вами великий звук М, і при тому, як пишемо, повторюємо М, М, man, М, М, man, щоб запам'ятати, яке слово починається на звук М. М, М, man. І так само з маленькою. Продовжуємо писати і повторюємо М, М, man, М, М, man. Так, і дивіться, ось цю вправу на сторінці 14, exercise on page 14 we also can do. Ми також можемо зробити. Що треба зробити? Читаємо завдання. Circle – обведи, the odd – зайве, one – одне. Точніше, ну, нам треба обвести, викреслити ніби зайвий звук. Давайте ж поглянемо, що ми бачимо. М, зайвий звук Е, далі всі М, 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 всі вірно. Дивимося, що є далі. Г, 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 Г. А це в нас з вами звук. Ми його ще не вчили, це звук Ф. Ми його викреслюємо, odd out, і знову звук Г. Далі дивимось стосовно великих звуків. І, І, І. Цей звук ми не вчили, це звук Л, викреслюємо, odd out, викреслюємо, і знову І, І. Далі дивимося. Цей звук ми з вами ще не вчили. Це звук у нас Х, Г серед них зайвий, і знову Х, Х, Х. Ось так має бути виглядати виконана вправа. So, let's continue. Продовжимо. І сьогодні ми з вами читаємо ще одне слово. Ми всі звуки тут знаємо. Сьогодні ми вчили звук М, М, М. Далі Е, М, Т, mat, mat.
М, Е, М, Т, mat, mat. Це килимок, коврик. Килимок. Дивіться, у нас з вами килимочки бувають які? Бувають ті, що лежать в будинку килим, а буває mat, також говорять на м'який матрац у спортзалах. Це теж у нас буде слово mat, mat, м, м, mat. Це в нас килим. Окей, and one more song. І ще одна пісенька from YouTube, з YouTube. Let's have a look. Давайте поглянемо. What have we got? Що ми маємо? Just a minute, I share with you. Хвилиночку, I share with you. Я поділюся з вами. Just a minute. I hope you will see it. Сподіваюсь, ви її побачите.
Stand up, stand up,
Stand up, stand up. Вставай, вставай.
sit down, sit down.
Sit down, sit down. Сідай, сідай.
Stand up, stand up, turn around, turn around.
Turn around – це обернись. Around – по колу, тобто навколо себе.
Sit down, sit
Down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around.
Put one hand up,
Put one hand up. Підніми одну руку.
put one hand down.
Опусти одну руку. Put. Взагалі, дослівно, put – це поклади. One hand – одну руку, down – вниз. Put one hand up – поклади руку вверх.
Put two hands up,
Two hands up. Поклади дві руки вгору, тобто підніми дві руки.
put two hands down.
Put two hands down, опусти дві руки.
Sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around. Jump, jump, jump,
Jump – стрибати на двох ногах.
hop, hop, hop,
Hop, hop – стрибати на одній нозі.
run, run, run.
Run – бігти.
Stop, stop,
Зупинитись.
stop, sit down, sit down, stand up, stand Up, turn around, turn around, turn around. Let's sing it one more time. Everybody sit down.
Let's sing in. Давайте проспіваємо one more time, ще один разок. Everybody sit down. Всі сідаємо. Зараз я не буду коментувати. Слухаємо one more time, ще разок і повторюємо.
Stand up, stand up, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around. Put one hand up, put one hand down, put two hands up, put two hands down. Sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around. Jump, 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 hop, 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 run, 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 stop, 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 sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around. Turn around, turn around, turn around. Hi, guys.
Окей. It's also very interesting song. Це також дуже цікава пісенька. You can use it. Ви можете використовувати її for physical exercises, для фізичних вправ. Дуже корисна. It's all for today. Thank you for our lesson. Goodbye. Це все на сьогодні. До побачення.